Під Москвою тисячі людей 4 доби без опалення і почали палити вогні на вулиці. В аварійні радять молитися. У низці міст Московської області РФ росіяни залишилися без опалення та гарячої води. Цими днями у Підмосков'ї фіксуються морози понад 23 градуси. У багатоповерхівках розриває батареї. Губернатор замість реагувати на скарги в соцмережах тре коментарі обурених росіян. Про це пишуть російські ЗМІ, публікуючи відео, як росіяни намагаються зігрітися, розводячи багаття у дворах.
Лыткарина, 12, 6 число, мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице. Просьба администрации откликнуться на нашу просьбу. ЕДС молчит, администрации все равно. Новикову привет большой!
Що ж, грудень і початок січня закінчується для енергетичної інфраструктури РФ дуже плачевно. Саяно-Шушенська ГЕС вдруге за останніх 3 місяці знову зупинена, як в кінці жовтня. За даними телеграм-каналів, з ладу аварійно вийшли вся апаратура на станції. Інженери говорять про диверсію, адже в нормальних умовах це неможливо. Крім того, в машинному відділенні знову знайшли вибухівку, яка не здетонувала. Пишуть телеграм-канали партизанів РФ. Жах Каховки тепер можуть відчути і росіяни. І карма тепер аукнулась і самі РФ. Якісь партизани влаштували полювання за гідроелектростанціями РФ, які знаходяться ну дуже далеко від кордонів з Україною, що може свідчити про те, що партизанський рух розростається. Патрушеву доповіли. Велика кількість заводів, які виробляють снаряди, залишаться без світла, а відповідно зупинять свою роботу, скликається новий Радбез. Двійник Путін уже відсутній на них цілий тиждень, влада повністю за Патрушевим. На людей в Підмосков'ї та Москві плювати. Росіянам важливо, аби снаряди запустились і заводи, а решта може мерзнути. І неважливо, де гахнуть ГЕС в РФ, адже там кільцева система, так як в Україні. Ну що там росіяни, кармочка? Колишній російський дипломат та радник російської місії при офісі ООН у Женеві Борис Бондарєв заявив, що Збройні сили України повинні бити по цілях на території Росії. Бондарєв сказав, що він насправді не розуміє занепокоєння Заходу, який не хоче, аби Україна завдала удару по материковій частині Росії. Ви не можете виграти війну, якщо не вдарите свого ворога. Звичайно, Україна не повинна вражати цивільні цілі, як це робить Росія в Україні, додав він. Колишній дипломат підкреслив, що Україна повинна націлюватися не на електростанції чи цивільну інфраструктуру в Росії, а на військові об'єкти, військові бази, такі як авіабази, ракетні бази, ракетні установки, склади. Зазначимо, Україна офіційно не заявляє про причетність до вибухів та пожеж на військових об'єктах РФ, які значно почастішали останнім часом. Голова української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Forbes прокоментував, що багато з цих хлопків та пожеж не випадковість. Сигналізаційна апаратура на залізних дорогах, вона горить щодня кілька разів на різних магістралях постійно, на 2-3 години, інколи на 5-6 годин призупиняється на всій ділянці рух. Зрозуміло, що воно не просто так горить, сказав керівник розвідки. На запитання, чи це справа рук українців в Росії, Буданов лаконічно відповів: не тільки вони.
У ніч на 7 січня протиповітряна оборона РФ нібито відбила атаку безпілотника, що летів на Москву. У двох аеропортах Москви скасовано та перенесено рейси. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін. Силами ППО в Істринському міському окрузі відбито атаку безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає, йдеться у повідомленні. Окрім того, у Москві оголошували план «Килим». Аеропорти Внуково і Шереметьєво тимчасово не працюють, перенесено щонайменше 9 рейсів, ще 2 скасовано. 8 літаків зараз затримують свій виліт у Домодєдово і Шереметьєво. Еліта покидає елітні райони Рубльовки, догрались. В той же час, за даними телеграм-каналів, попадання таки було у Внуково, стояв в ангарі один із літаків Путіна. Літак судного дня, техніки, працівники аеродрому зникли з місця події, оскільки здали точне розташування. Літак серйозно пошкоджено, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Також пошкоджено декілька приватних джетів олігархів. Що ж, останнім часом Москва та Крим для окупантів став дуже проблемною та вразливою ділянкою. Останніми тижнями це взагалі для них справжнє пекло. Про це в ефірі телемарафону сказав представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов, відповідаючи на запитання з приводу того, що росіяни будують оборонні лінії біля Феодосії, а також фіксується перекидання російської ППО до Сімферополя. Крім того, деякі системи ППО відводять з фронту до Москви. Він зазначив, що українській розвідці відомо про дії ворога в Криму та на інших тимчасово окупованих територіях. Їх дії не є таємницею чи секретом для України. Справді, останнім часом Крим для них стає найбільшою проблемою і вразливою ділянкою. І останні тижні стали справжнім пеклом для загарбників Криму. І вони розуміють, що далі ситуація кращою ставати не буде, наголосив Юсов. При цьому він додав, що попри постійні звітування окупантів на гору про те, що вони щось поглибили, покращили і посилили, бавовна в Криму продовжується. За його словами, останні події в Росії, зокрема вибухи в Смоленську, на заводі та в інших містах, чітко показують, що у ворога не вистачає ППО, щоб захистити свою територію. При цьому вони ще змушені перекидати системи ППО і до Криму з інших напрямків, зокрема з Далекосхідного. Тому треба замислитись воєнному командуванню Росії, але насамперед російському суспільству, що важливіше, перерозподіляти ППО на тимчасово окуповані українські території чи захищати безпосередньо матушку Росію, сказав Юсов. При цьому представник української розвідки пообіцяв, що в Росії надалі буде бавовна, бо це є наслідком російської агресії проти України. Демілітаризація Росії буде очевидно тривати, поки не припиниться російська військова агресія проти України, сказав він.
Новий вибух на польсько-білоруському кордоні. 4 білоруські танки та 2 БТР перетнули польський кордон в районі Сувалок. Як і з гелікоптерами, перетин кордону був недовгий, проте танки повалили огорожу Польщі, проїхали 100 метрів та розвернулись. В той же час Польща у відповідь підняла авіацію, лунали вибухи на території Білорусі, зокрема в місцях дислокації особового складу та техніки. Надпотужний вибух пролунав в білоруському селищі Солоцькине, в якому знаходилась тимчасова база білорусько-вагнерівських військ. За даними телеграм-каналів, під час удару загинув далекий племінник Лукашенка, загалом 38 загиблих одним ударом. Паралельно з цим у Білорусі відразу розпочались чергові військові навчання. Про це заявило Міністерство оборони країни, повідомляє білоруська служба Радіо Свобода. Командно-штабне навчання проходить 6-ю окремою гвардійською механізованою бригадою на Гоському полігоні в Городенському районі, це в кількох десятках кілометрів від кордонів з Польщею та Литвою. Неподалік розташований так званий Сувальський коридор, прикордонні території Польщі та Литви, які пролягають між територією Білорусі та Калінінградською областю Росії. За повідомленнями, під час підготовки навчань активно використовувався досвід російсько-української війни. Навчання передбачають широке застосування безпілотників і тісну взаємодію танкових і мотострілкових підрозділів з підрозділами інших родів військ. В той же час не Польщею єдиною безпілотники регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на танках «Леопард-1». У Німеччині почали реєструвати невпізнані безпілотні апарати, що з'являються над військовими полігонами і казармами Бундесверу, де проводять навчання також українські військові. Про це повідомляє видання Білд. Дрони регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на танках «Леопард-1». На інших базах інколи в повітряний простір здіймаються одночасно кілька безпілотників, заявив депутат Бундестагу від Вільної демократичної партії та член оборонного комітету Маркус Фабер. Згідно з його твердженнями, іноді фіксуються прольоти кількох безпілотних апаратів. Фабер зазначив, що такі випадки чітко свідчать про причетність Росії. Військові відомства також припускають, що Москва може бути за атаками безпілотників, але підтвердити це поки що не вдається. В німецькому міністерстві оборони заявили, що кожен із безпілотників не був збитий. Статус секретар Міністерства оборони Німеччини Нільс Гільмер пояснив, що перед ухваленням рішення необхідно провести обговорення з МВС щодо повноважень і можливостей у сфері захисту від безпілотників. Також наголошено на важливості дослідження ефективності захисних механізмів і можливості їх оперативного придбання. Існує величезне відставання, коли справа доходить до безпілотників. Ясно одне: нашій армії потрібні сучасні глушилки. Нам потрібні результати роботи робочої групи протягом наступних кількох місяців, підкреслив Фабер.